Не плач. І будуть.
Я хотів би, по-перше, показати концертну програму, яка називається «Не спи, моя рідна земля», яку якраз ми грали саме в цьому такому напівакустичному складі, скажімо так, мандрів, бо це є такий не електричний склад, в електричному складі більше людей, барабани, трошки гітари, трошки інакший склад. Але в цьому складі ми їздили на війну, грали для солдат, і ця програма, вона якраз перша частина нашої програми складається саме з цих пісень. Це 10, 11 пісень, які ввійшли в альбом «Не спи, моя рідна земля», які ми грали на відкритій виставки Майдан Ukraine Road to Freedom. На жаль, ми не встигли розмитнити цей альбом, і його не можна буде тут придбати, але ми думаємо, як це зробити ліпше. Як це зробити ліпше. Ця частина програми є дуже важливою, тому що там є пісні, які зараз про той час, який зараз відбувається. Через ці пісні можна відчути, що зараз відбувається в Україні. Друга частина – це різні пісні, які просто хочеться показати. Але оцю програму «Не спи, моя рідна земля» дуже важливо передати, тому що такі самі пісні, цю саму програму слухають солдати на фронті. І це є дуже важливо передати її зараз тут, в Нью-Йорку. Це цікаво. До речі, після Америки ми знову поїдемо на фронт. Є вже зараз кілька місць, куди нам хочеться поїхати. І цю саму програму будемо показувати, ті самі диски ми будемо дарувати воїнам. Це дуже важливо. Їх це підтримує і нас це підтримує. Тому що ми спілкуємося, розмовляємо, і це дуже важливо. Тобто це така класна штука.
Де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, Відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Я виростав якраз на рок-музиці, і, власне, на американській рок-музиці також. Це The Doors, я думаю, Дженіс Джоплін, а потім із Британії Led Zeppelin, такі гурти, The Rolling Stones. А з української музики я слухав так само рок-музику, то перші брати Гадюкіни, ВВ і ще деякі колективи, як Вій, такі колективи. Десь так. І, можливо, ще пісні Івасюка. По-перше, є Квітка Цісик, всі альбоми. По-друге, є чудовий співак Ерко, який, ну, надзвичайні пісні співає.
Чарівна дочка, а у мене хата стара, і в саду бузочок, я лежу, дивлюся у небо на білі хмари, а пастух свиней на горі пасе отару.
Ну, знаєте, тоді була дуже популярна така психоделічна музика. І, власне, до речі, американська так само, як такі гурти, як Psychic TV. Так, вони, наскільки я розумію, з Нью-Йорку навіть. І такі гурти були популярні в 90-х в Києві. Ми грали таку музику, психоделічний рок або психоделічний нойз, dark wave, щось таке. Тобто це була така з елементами фольклору українського і поетики, я думаю, так. Дуже активізувалася молодь, і це дуже добре. З'явилося багато нових гуртів, і це дуже якісні музиканти. Це радує. Це все україномовні музиканти, це теж дуже радує. І їхні пісні дуже цікаві і не схожі на те, що було колись. Тобто ці гурти дуже активні, як в Україні, так і поза межами. Тобто є сподівання, що десь так, коли я вже буду старенький, я буду вже мати перед собою таки багато дисків, які можна слухати, і ціла низка української музики, актуальної, сучасної, альтернативної, рок-музики, панк-музики, класичної.
Будь-що можна буде послухати, тому що коли ми починали, то було дуже мало української музики. Була естрада, кілька імен, які можна було слухати, і це було добре, і кілька гуртів в рок-музиці, і, можливо, кілька бардів. Це було не більше 10 імен. Зараз це сотні імен, і це дуже цікаво. Мені просто подобалося, як звучить українська мова, і все. До речі, з цим було складніше значно в Києві. Скоріше за все, що це було... Ну, на рок-сценах, звичайно, виступали гурти, які співали пісні в Києві, наприклад, був дуже популярний, він зараз є, гурт «Рутенія», які співали патріотичні пісні, українські, і це було цікаво. І також я думаю, що насправді патріотично вже було те, що українською мовою співається. Тоді це було саме те, що... Ну, бо більшість артистів співала російською або англійською. Українською співало дуже мало людей. В основному, бо це були естрадні зірки або такі гурти, як Брати Гадюкіни і ВВ. І, можливо, ще вже далі з'явилося нове покоління, нова генерація, які почали співати українською частіше. Я насправді теж перші свої пісні, бо як киянин, я з Києва писав російською мовою багато. І десь після 20 років, та вже 23 роки тому було, я десь почав слухати український рок українською мовою і почав писати українською мовою. Так само, як, до речі, я зараз, спілкуючись в Америці чи в Канаді англійською, пишу англомовні пісні так само. З'являється, скажімо так, можливість слухати, спілкуватися, і тексти пишуться. Це нічого спеціального в тому нема. Але просто за всі ці роки я вже просто абсолютно відчув себе повністю, я є українець, але я і думаю так, і діти мої говорять українською, і я співаю українською, і таких людей дуже багато в Україні, слава Богу. І це є дуже важлива історія. Я багато їжджу з концертами, багато маю практичного спілкування англійською мовою, і таке пишеться. Я ж не придумую, це не те, що там думка якась, от сів і написав. Воно приходить, бо там перша пісня ну, була написана в Америці, друга пісня в Канаді була написана. І в Канаді, наприклад, там була історія, це дуже далеко, це в Манітобі, і там нічого немає, крім Макдоналд і Тім Хортон, і все, і заправки, там нічого немає. І ти сидиш в готелі, і, ну, з'являються слова, там I'm far away from my homeland. And the road was long. І все. І далі ти розумієш, що все воно просто пишеться так. Ти продовжуєш, продовжуєш писати. Нічого такого. Спеціально воно само пишеться. Коли ти в дорозі, коли ти в русі, то пісні пишуться. Нічого такого ти не робиш особливо. Ти просто граєш пісню.
Землі серце твої гарячі хвилі, і разом нас кличе у мандри дорога. Грає чарівна струна, променя сонця ранкових. Ця пісня для тебе лунав.
Ну, насправді багато є дуже гарних поетів, і це і Ліна Костенко. Ліна Костенко дуже глибока, дуже глибокий поет, дуже глибока людина. І напевно, що це, от зараз я переосмислюю, як це не смішно, Тараса Шевченка, бо здавалося би, що вже Тарас Шевченко, всі його знають. Насправді його можна, він має дуже таку цікаву, весь час його вірші звучать весь час актуально і в новому часі. І можна робити з його віршів не тільки сумну лірику, але й більш радісну. Наприклад, там ми робимо з мандрами, там зробили два треки на його вірші на пісню «Думи» і на пісню «Реве та стогне». І це реггі. І це досить позитивно. Тобто, хоча там не прості тексти, наприклад, от, ну, те, що от зараз, наприклад, те, що зараз, те, що в мене є буквально зараз. Також я люблю ще читати японську поезію, короткі вірші, бо в них дуже чітко можна відчути момент і емоцію цього моменту.